Ріккі був щасливий, що зустрів її. Кендра Гетчер була втіленням всього, що він цінував у жінках. Неймовірна красуня з добрим серцем та тими ж прагненнями, що й в нього. Пара насолоджувалась компанією одне одного. Вони ходили танцювати сальсу, вечеряли в затишних закладах та їздили на відпочинок за межі міста. Хоч їхні стосунки почались зовсім нещодавно, вони вже впевнено говорили про шлюб. Їм було добре вдвох. Та чого ця пара не знала, так це те, що вони ніколи не були самі. Їх завжди було троє. Бо колишня дівчина Ріккі була не просто досі закохана в нього. Бренда Дельґадо була просто одержима ним. Куди б він не пішов, він наче як випадково зустрічав її. Вона мала пароль від його імейлу та iCloud і бачила всю інформацію, кожне повідомлення, що він надсилав своїй новій коханій. З кожним днем її злість зростала так, що вона не могла більше ні про що говорити з оточенням, крім як про Ріккі і Кендру. Бренда не пробачила своєму колишньому те, що він щасливий з іншою, і одного дня вирішила покласти цьому край. Кендра Гетчер родом з маленького містечка Плезант Плейнс, що в штаті Іллінойс. Воно настільки крихітне, що населення складає менше тисячі людей. В цьому затишному місті дівчина провела своє дитинство та юність. Її батьки мали невеличкий сімейний бізнес, тому в Плезант Плейнс її добре знали. Кендра добре навчалась, була ефектною та спортивною дівчиною і у старшій школі стала капітанкою команди черлідерок. Вона завжди була в центрі уваги, особливо з боку протилежної статі, оскільки дійсно вражала своєю вродою. Багато хлопців мріяли зустрічатись з Кендрою, та завоювати її серце було досить непросто. Кендра була зацікавлена у своєму подальшому розвитку більше, ніж у стосунках. Вона мріяла присвятити своє життя медичній галузі. Будучи досить розумною, дівчина не сумнівалась, що її бажання цілком може реалізуватись, але для цього треба було покинути рідне містечко. Кендра обрала університет в Грінкаслі, бо той славився значною кількістю випускників, які зрештою досягли успіху в кар'єрі. А ще він був заснований методистською церквою, що було важливо для дівчини. Вона була дуже віруючою християнкою, любила говорити про Бога, а допомога іншим жирною лінією проходила крізь все її свідоме життя. У вільний час Кендра працювала з Habitat for Humanity. Це міжнародна некомерційна організація, яка будує, ремонтує та відновлює житло для людей з низьким доходом за допомогою волонтерів та пожертв. Також дівчина допомагала будувати церкви в різних місцях.
Робота в медичній сфері стала б логічним продовженням її прагнення бути корисною та допомагати іншим. Тому Кендра вивчилась на стоматологиню. Під час різдвяних канікул дівчина вирушила до Еквадору, щоб безкоштовно лікувати зуби дітям, родини яких не могли дозволити собі послуги дантиста. Найбільше вона любила працювати з малечею, бо відчувала особливий зв'язок з ними. Полегшувати їм життя було для неї справжнім задоволенням. Тому Кендра зосередилась на роботі в галузі саме дитячої стоматології. В студентські роки дівчина нарешті знайшла час і на стосунки. Вона вийшла заміж за хлопця, з яким познайомилась в університеті. Весілля відбулось у дві тисячі четвертому році. Але згодом вони зрозуміли, що юнацьке кохання себе вичерпало, і їхня родина розпалась. До п'ятнадцятого року Кендра була вже самодостатньою жінкою тридцяти п'яти років, яка пустила коріння в Далласі. Попри свою високу кваліфікацію, вона не відкривала власний бізнес чи стоматологічний кабінет. Кендра надала перевагу працювати в Smile Zone. Ця компанія надавала високоякісну стоматологію для дітей із малозабезпечених сімей. Тож для Кендри це стало ідеальним місцем реалізувати себе як лікарку та слідувати своїм принципам і надалі. Та й зарплатня була достойна. Кендра могла дозволити собі орендувати квартиру в престижному районі міста. Вона переїхала в розкішний багатоповерховий житловий комплекс під назвою Gables Park сімнадцять. Кендра була доволі забезпеченою жінкою, що мала роботу мрії та жила в дорогих апартаментах. Вона надбала багато хороших друзів, з якими відвідувала місцеві музеї, заклади і кінотеатри. Але в неї досі не склалось особисте життя. Людям було важко повірити, що така неймовірна красуня і розумниця досі сама. На це були свої причини. Жінка шукала того, хто дійсно міг розділяти її життєві принципи та цінності. Кендра вже була заміжня, тож тепер жінка мала бачення того, як не треба заводити стосунки. Часто перше побачення з новим чоловіком ставало останнім. Проте вона знала, що відчує, коли зустріне потрібну людину. У п'ятнадцятому році застосунок Tinder був чимось новеньким, тому Кендра зацікавилась ним. Вона створила сторінку і почала шукати того, хто, на її думку, міг їй підійти. Так вона натрапила на профіль чоловіка на ім'я Ріккі Панага. В розділі «Про себе» він написав.
Живу дитячою мрією як лікар. Дуже щасливий і в чудовому місці в житті. Люблю бігати, досліджувати нові для мене місця і відкривати двері автомобіля для своєї пані.
Це було точне попадання в серденько Кендри. Цей чоловік був лікарем, як і вона, а отже, міг зрозуміти її більше за інших. Крім того, він їй дуже сподобався зовні. Їхня симпатія була взаємна, тож невдовзі вони опинились на першому і дуже вдалому побаченні. Воно відбулось в ресторані двадцять четвертого травня п'ятнадцятого року.
Кендра одразу відмітила, що Ріккі виділяється з-поміж тих чоловіків, з якими вона зустрічалась раніше. А Ріккі був вражений цією гарною жінкою. Вони мали схожий світогляд, принципи та подібну думку на різні речі. Як виявилось, Ріккі також розлучений і тепер більш серйозно ставиться до вибору партнерки. У Ріккі та Кендри не виникло сумнівів стосовно одне одного. Вони почали все більше часу проводити разом, постійно ходили на незабутні побачення повні вражень та вирушали в романтичні поїздки на вихідні. За три місяці стосунків вони тричі побували в Каліфорнії, бо це стало для них особливим місцем. На четвертому місяці почались розмови про весілля. Пара активно обговорювала своє майбутнє, змальовували подружнє життя у деталях та тішились, що скоро стануть чоловіком та дружиною. Вони дійсно були щасливі разом, вже планували знайомство з батьками, бо родини обох вже досить багато чули про нове кохання і майбутнє весілля. Батьки Кендри з нетерпінням чекали знайомства з чоловіком, який зумів оволодіти її серцем. А після зустрічі з сім'ями пара планувала романтичну подорож до Канкуна, що в Мексиці. Там на них чекав відпочинок на пляжі, смачні коктейлі та прогулянки на заході сонця. Та, на жаль, всім їхнім задумам не судилось збутись. друге вересня був звичайний день для Кендри. Вона працювала, а ближче до восьмої вечора поверталась додому. Рівно о дев'ятнадцятій сорок два Кендра заїхала на паркінг свого житлового комплексу. А вже за мить пролунали крики та постріли. Свідком цієї події став сусід Хашим Саад. Він чув звук, а потім побачив, як джип Черокі на великій швидкості покидав паркінг. Хашим поквапився на те місце, звідки лунали тривожні звуки. Там він знайшов непритомну Кендру, що лежала на землі. З-під її шиї текла кров. Чоловік негайно подзвонив у дев'ять один один. Служба порятунку.
Вітаю!
Hi, uh, someone just got shot in the parking lot of uh, the Gables Park seventeen in the P one.
Когось щойно застрелили на парковці Gables Park сімнадцять на рівні П один.
Ви бачили, кого підстрелили?
Так, ні.
Uh, yeah, no, all I heard was screaming and then a loud pop, and then I saw her laying on the floor, and it was like red, like blood coming out of her neck, and her phone's on the floor, her car door's open.
Я просто чув крики, а потім гучний постріл, а потім побачив її на землі, і там було червоне, типу кров, що текла з її шиї, її телефон на землі, а двері її машини відчинені.
Хоч відповідні служби були на місці події досить швидко, все ж Кендру Гетчер не змогли врятувати. Поліціянти знайшли на місці злочину фрагменти від куль та магазин недалеко від тіла. В цьому житловому комплексі жили заможні люди, тому перша версія поліції полягала в тому, що мотивом було пограбування. Її сумочку та гаманець не знайшли, але чому грабіжник залишив дорогий телефон? Можливо, сильно поспішав. Та чим більше слідчі вивчали місце злочину, тим менш імовірною ставала перша гіпотеза. Спосіб, у який жінку позбавили життя, більше нагадував страту. А це завжди свідчить про щось особисте. Вона стояла на колінах та тримала руки за головою, коли куля пройшла крізь її потилицю позаду і вийшла спереду через підборіддя. Знаючи жінку особисто, важко було повірити, що така, як вона, могла нажити ворогів.
А от тих, хто міг їй заздрити, цілком вірогідно. На щастя, всюди на паркінгу були камери, які зафіксували джип, що тікав з місця подій. Машина заїхала на парковку за півгодини до прибуття Кендри. Схоже, що водій просто чекав, коли жінка з'явиться. Якби це був випадковий грабіжник, у нього було б вдосталь часу, аби напасти на якогось іншого мешканця. Але йому була потрібна саме Кендра. Коли біле авто жінки з'явилось у кадрі, стрілець вийшов з джипа та пішов у її напрямку. Закінчивши справу, він швидко повернувся до джипа і сів на пасажирське крісло. Після цього авто поїхало геть на великій швидкості. Запис з камери дав поліціянтам зрозуміти, що їх було двоє. За кермом сиділа жінка. Але якість зображення не давала можливості точно розпізнати злочинців. Сусід бачив лише транспортний засіб і чув постріли. Він не міг надати слідчим більше інформації, ніж камера спостереження. Коли Рікі сповістили про те, що сталося з Кендрою, він також подивився той запис. Особа, яка була за кермом, здалась йому схожою на його колишню дівчину Бренду Дельґадо. Влада також звернулась до громадськості. В новинах показали запис з камери, де добре видно джип. Людей попросили допомогти ідентифікувати транспортний засіб і його можливого власника чи власницю. Відгук вони отримали вже наступного дня. Чоловік на ім'я Хосе Луїс Ортіс сказав поліції, що це його машина. Він дуже нервував під час розмови, а також запевняв, що не має жодного відношення до злочину, оскільки позичив це авто своїй подрузі. Та дивно те, що ця людина перебувала поруч з ним на момент злочину, а отже, вона ніяк не могла стріляти в Кендру Гетчер. Слідчі дізнались ім'я подруги, якій Хосе позичив свій джип. Нею виявилась жінка на ім'я Бренда Дельґадо. Це ім'я поліціянти почули вже вдруге. Чоловік був шокований, коли побачив своє авто у новинах, тому перше, що він зробив, це звернувся до Бренди з запитанням, як це розуміти. На що подруга почала заспокоювати його і казати, що це не може бути його авто, просто схожа машина. Але власник чудово знає, який в нього джип. Можливо, там було видно частину номерного знаку або якісь деталі, завдяки яким Хосе був певен, що це його авто. Зрештою, його тиск на Бренду змусив дівчину визнати, що це може бути його машина, бо, в свою чергу, вона позичила її іншій своїй подрузі. І що жахливо, вона додала, що ця людина має проблеми з речовинами і могла забирати товар, використовуючи це авто. Тож цілком вірогідно, що ця угода пішла не за планом, і тому стався той злочин. Хосе насторожили як ці пояснення, так і спокійний настрій, з яким говорила Бренда. Він міг бути втягнутий до кримінальної справи через те, що просто позичив авто людині, якій довіряв, а вона так його підставила. Хосе дуже нервував, що матиме проблему з поліцією, бо проживав в С Ш А нелегально.
Зрозумівши, що чоловік хоче сповістити владу про те, що авто його, Бренда раптово змінилась у голосі. Почала кричати, що його депортують, як тільки він відкриє рота. А потім запропонувала вирішення проблеми. Мовляв, він може перефарбувати джип, а вона оплатить рахунок. Тоді ніхто ніколи не дізнається, чия то машина на записі. Таке відверте небажання Бренди не заявляти в поліцію викликало підозри. Хосе не мав морального права мовчати, тому подзвонив до відділку. Поліціянти одразу зацікавились Брендою Дельґадо. Цю справу вів Ерік Барнс. Саме він був тим, хто допитував жінку. Перше, що турбувало саму Бренду, це як поліція дізналась про неї. Їй було цікаво, що вона робить в кімнаті для допитів. Слідчий згадував, наскільки спокійною і виваженою була жінка. Він звик, що підозрювані у розмові з ним завжди нервують, замикаються в собі чи ведуть себе доволі стримано. Але не вона. Жінка наче була умиротвореною і, схоже, що намагалася побудувати дружні стосунки з поліціянтом. Вона помітила в нього браслет, що той отримав після допомоги неповнолітнім, яких заарештували. Бренда почала розповідати, яка вона набожна, теж любить дітей і навіть волонтерить. Жінка сказала, що, звісно, чула про цей злочин, але вона гадки не має, хто така Кендра Гетчер. Навіть коли їй показали фото жертви, вона запевнила, що ніколи не чула про неї і тим більше не бачила. Стверджувала, що у вечір вбивства вона знаходилась разом з другом на ім'я Хосе в ресторані. І що цікаво, жінка одразу витягла чек на підтвердження своїх слів, неначе тримала його на поготові. Як часто люди взагалі зберігають чеки з ресторанів і тим більше носять їх під рукою. Ця деталь одразу кинулась в очі слідчому. «Я не знаю, хто вона, з ким вона зустрічається», – вирвалось у Бренди. І, на мою думку, саме згадка про те, з ким вона мала стосунки, була дуже красномовною. Це якраз те, що найбільше турбувало жінку, бо Кендра зустрічалась з її колишнім. У ході розмови Ерік Барнс таки знайшов підходящі слова, аби змусити жінку розповісти більше. Бренда сказала, що знає, хто був за кермом, бо позичила авто подрузі на ім'я Крістал Кортес. Тож вона стала наступною, кого запросили на допит. Крістал охоче розмовляла з детективом і не стала приховувати той факт, що вона дійсно була за кермом того джипу. За її словами, вона їхала у справах зі своїм сином в салоні, як раптом до машини вдерся невідомий чоловік. Погрожуючи зброєю, він наказав їхати. Дорога, яку він вказав, привела їх до житлового комплексу Кендри Гетчер. Крістал боялась за свого маленького сина, тож робила все, що наказав злочинець. Але, як видно на камері, коли невідомий чоловік вийшов з авто і пішов до Кендри, Крістал так і залишилась чекати на місці. Вона мала достатньо часу, аби натиснути на педаль газу та втекти подалі від нього. Та навіть почувши постріли, Крістал не поїхала. І це те, що дійсно викликає недовіру до її свідчень. Вона дочекалась, коли злочинець повернеться, сяде в авто і лише тоді рушила. Такі дії нелогічні.
Дівчина сказала, що відвезла його на інший бік Далласа. І той просто пішов. Але поліціянти вже ретельно дослідили записи з камер, і вони виявили те, що не збігалося зі словами Крістал. В машині не було її сина, тільки вона та якийсь чоловік. Почувши це, дівчина вмить змінила свою історію. Визнала, що добровільно завезла цього стрільця до того житлового комплексу, бо думала, що він просто пограбує когось. Наче як дівчина не знала ні про наявність зброї, ні планів її супутника позбавити людину життя. Зате вона, звичайно, знала, хто заплатив за те, що вона буде водійкою, і допоможе злочинцю втекти з місця подій. Бренда пообіцяла Крістал п'ятсот доларів за цю послугу. п'ятсот баксів за співучасть у вбивстві. Хто погодиться на таке? Та справа в тім, що Крістал була людиною у відчаї, а Бренда просто цим скористалась. Дівчині було всього двадцять три, і вона була матір'ю-одиначкою. Її сину було дев'ять. Рахуйте. Вона жила з ним у дідуся та бабусі у неблагополучному районі в дуже скромних умовах. Навіть ці п'ятсот доларів були для неї вагомими коштами. Слідчий зробив вигляд, що повірив в історію з пограбуванням, тому запитав прямо, чому, на думку Крістал, Бренда хотіла пограбувати Кендру? На що дівчина відповіла: «Я думаю, вони не поділили одного хлопця». А це вже було схоже на мотив. Поліціянти вже багато чого знали про Кендру, і коли дослідили, хто така Бренда Дельґадо, були вражені, наскільки подібні ці жінки. Бренда родом з Мексики. Вона з великої та малозабезпеченої родини простих робітників. Життя не було солодким, і дівчина хотіла вирватися у велике місто, аби побудувати успішну кар'єру. Бренда вирішила рухатись у напрямку медицини. Як і Кендра, вона вчилась на стоматолога. А поки була студенткою, то працювала асистенткою дантиста. Таким чином, Бренда могла заробляти на своє навчання сама. Вона також була дуже релігійною, як і розповідала детективу. Часто відвідувала церкву і допомагала її розвитку. З Ріккі теж познайомилась через застосунок у дванадцятому році. Їхній роман закрутився дуже стрімко. За три місяці пара вже жила разом в його розкішних апартаментах. Через рік вона дізналась, що вагітна від Ріккі. Та для пари це було не на часі. Тож після непростої розмови вони обидва прийняли рішення, що поки не готові бути батьками. Коли Бренда перервала вагітність, то стала помічати, як негативно це вплинуло на її душевний стан. Вона зробила замітку в своєму телефоні, що одного дня вона та Ріккі обов'язково матимуть дітей. Бренда щиро вірила, що вже за крок від цієї мрії, бо у чотирнадцятому році Ріккі зробив їй пропозицію та подарував обручку. Жінка була дуже щаслива. Вони постійно обговорювали майбутнє весілля, але між ними щось сталося, і в липні того ж року чоловік порвав з нею. В той період Бренда відвідувала стоматологічні курси, і, як згадують її однокурсники, вона проридала весь день.
Вона дуже кохала цього чоловіка, бачила їхнє спільне майбутнє. Вони три роки жили разом і вже навіть заручились. Всі її мрії про щасливу родину з Ріккі були знищені в один день. Бренда була безутішною, і з тих пір, як коханий чоловік попросив її з'їхати з його квартири, вона забула, як жити своє життя. Все, що вона хотіла, це повернути його. І через кілька місяців їй таки вдалося це. Та, як виявилось, то було тимчасово. Почути вдруге, що тебе кидає кохана людина, було нестерпно для Бренди. Але на початку п'ятнадцятого року Ріккі знову це зробив. В них залишилась доволі тепла сумісна історія, тому вони стали просто друзями. Ріккі почав рухатись далі, а ось Бренда – ні. Чому саме він так різко вирішив обірвати стосунки з жінкою, яка мала стати його дружиною, невідомо. Певно, він і Бренді не зміг це пояснити. Вона не могла збагнути, чому він почав шукати їй заміну одразу після розриву. А про всі його нові знайомства та справи колишня дізнавалась з його електронної пошти та iCloud, бо за часів стосунків мала пароль. Ріккі не подумав його замінити після того, як обірвав ці взаємини. Тому Бренда бачила всі його переписки з жінками. Та цього їй було замало, тому жінка завантажила собі застосунок для відстеження його мобільного телефону. Вона завжди була в курсі того, де перебуває колишній, тому магічним чином опинялась в тому ж районі, або начебто випадково пересіктись з ним. Ріккі любив бігати і якось почав займатися бігом зовсім новому для себе місці. Для нього було справжньою несподіванкою побачити на тій же доріжці і Бренду, але він не склав докупи те, що кожен раз вона з'являлася там, де і він, і щиро думав, що це просто збіг. Даллас же таке маленьке місто, всього близько півтора мільйони населення. Бренда думала, що, можливо, так зможе знову розбурхати в ньому старі почуття. Але було марно на це сподіватись. Ріккі вже зустрів Кендру, яка одразу полонила його серце. Він думав, що дійсно залишився у гарних дружніх стосунках з колишньою, бо навіть їй він розповів, що зустрів жінку, з якою в нього все серйозно. Бренда зробила вигляд, що радіє за Ріккі, та насправді вона божеволіла від злості. Її одержимість чоловіком перейшла на зовсім інший рівень. Бренда знайшла сторінку Кендри у Фейсбук. Так вона побачила, яка це гарна жінка. Дізналась, що нова дівчина Ріккі теж стоматологиня, що вони по вуха закохані одне в одного. І це видно по тим світлинам, які вона публікувала. Там були фото з їхніх розкішних побачень, подорожей і тому подібне. Ріккі залишив Бренду, а сам зустрічався з жінкою, що має схожість з нею, неначе знайшов собі кращу версію.
Тому я питаю тебе, чому?
Ні, кажу вам, я... Це... Я нічого не робила, в мене немає мотиву.
У тебе був мотив, багато мотивів. Можливо, це була ненависть. Думаю, ти ненавиділа те, що була недостатньо хорошою для нього.
Ні, ні.
Це правда. Інколи правда буває болюча. Ти була недостатньо хороша для Ріккі. Можливо, йому не подобалось те, як ти виглядаєш. Можливо, те, що ти робила, діяло йому на нерви.
Можливо, він хотів мати стосунки зі справжньою стоматологинею. Можливо, ти була недостатньо гарною, бо його стандарти були вище. Так чи інакше, ти не дотягувала до його вимог. І це пігулка, яку важко проковтнути.
В мене немає таких відчуттів, як ви описуєте. В мене немає. Я, я навіть не знаю, хто була та жінка. Гадки не маю.
Це брехня. Ти знаєш, хто його дівчина, так само, як знала, де він бере уроки сальси, бо ти переслідувала його.
Бренду так заціпило на Ріккі та його новій дівчині, що це стало чи не єдиним, про що вона могла говорити. Навіть на побаченнях з новими чоловіками Бренда весь час торочила, як вона ненавидить колишнього і його нову зазнобу. Це були пекельні побачення, і, звісно, вони були одноразові. Одному зі своїх нових залицяльників вона навіть задала питання, чи не знає він когось, хто міг би за гроші зробити боляче людині, а іншого попрохала відвести її до житлового комплексу Кендри після того, як їхнє побачення завершилось. Бренда просто сиділа під її домом. Від такої потенційної нареченої чоловіки тікали світ за очі, а Бренда неначе не відчувала, що вже перейшла всі межі. Від неї з'їхала навіть її сусідка по кімнаті, бо цілодобово слухати розмови про Кендру та Ріккі було нестерпно. Якось жінка зустрілася зі своїм двоюрідним братом. На милу зустріч вона принесла бейсбольну биту. Бренда запропонувала родичу оплатити його аліменти або навіть купити йому нове авто за те, що він візьме цю биту та піде лякати нею Кендру. Брата шокувало таке прохання. Він відмовив. Стільки людей знали про одержимість Бренди і про її намір завдати болю цим людям, і ніхто з них не попередив ні Кендру, ні поліцію. Моя хата з краю, нічого не знаю. Всі вони засвідчили лише після того, як було занадто пізно. Бренда не хотіла бруднити власні руки, тому відчайдушно шукала тих, хто зробить все за неї. Крістал була подругою сусідки по кімнаті, яка вже втекла від Бренди подалі. Але з цією дівчиною було значно простіше. Вона була молода, захоплювалась Брендою в усьому і відчайдушно потребувала грошей. Всього за п'ятсот доларів Крістал погодилась піти на справу, і вона знала, що Кендра не вийде живою з того паркінгу. Протягом двох тижнів вони планували, як припинити існування вродливої лікарки. Обидві стежили за її квартирою, вивчаючи, як виглядає щоденний розклад жінки, які в неї звички, де буває. Коли графік Кендри став зрозумілий, Бренда запитала спільницю, чи знає вона когось в своєму бідному районі, хто вміє користуватись зброєю. Крістал знизала плечима. Тож вони не вигадали нічого кращого, ніж ходити по вулиці, де проживала дівчина, і питати кожного чоловіка, чи готовий він обірвати життя жінки за винагороду. Всі казали ні. І коли вони вже були на межі того, щоб відмовитись від свого задуму, то вирішили заїхати до будинку мами Крістал. Один із колишніх сусідів був там в той час. Це був чоловік на ім'я Крістофер Лав.
Він заробляв тим, що продавав веселу травичку, а ще мав кримінальне минуле. Тож цей кандидат цілком міг підійти на роль виконавця. Бренда була в такому відчаї, що збрехала чоловіку, наче має зв'язки з картелем, і якщо він допоможе їй, то отримає пожиттєвий запас заборонених речовин. Крістофер погодився. Більше того, в нього вже був свій пістолет. Ближче до вересня Бренда, Крістал та Крістофер обговорили всі деталі свого плану. Спочатку вони збирались позичити машину ще однієї подруги Бренди – срібне Б М В. Але в той фатальний день машина заглохла. Можна було сприйняти це як знак, що не варто коїти жахливий злочин. Але Бренда була налаштована рішуче. Вона звернулась до свого друга, механіка Хосе, і той сказав, що Бренда може взяти його джип, поки це авто буде в ремонті. Хосе бачив відчай жінки і не міг не допомогти. Було схоже, що їй вкрай потрібна ця машина. Якби він лише знав, що це буквально питання життя та смерті, то ніколи б не дав їй ключі від свого джипу. Крістал була заарештована одразу після допиту. Виконавця шукали, і це виявилось досить нескладно. Справа в тім, що в телефонах Бренди та Крістал був лише один спільний контакт, тож детективи відстежили адресу за цим номером. В машині Крістофера поліціянти знайшли пістолет, який одразу відправили на експертизу. А самого чоловіка вдалося затримати лише через пару тижнів, оскільки він накивав п'ятами. Дослідивши зброю, експерти були впевнені, що саме з неї було вбито Кендру Гетчер. З Брендою також було непросто. Потрібні були вагомі докази її причетності, але й відпускати жінку не хотілося, бо вона могла втекти з країни. Поліціянти шукали привід, аби затримати її надовше. На щастя, у Бренди був старий штраф за паркування, який вона не сплатила. Тому поліціянти використали це на свою користь і заарештували її за несплату. Та довго утримувати жінку в неволі все одно не вдалося. Вона внесла заставу, і як тільки вийшла за межі відділку, то одразу сіла на автобус до Мексики. Бренда Дельґадо розраховувала сховатись там від правосуддя. Звістка про її втечу стрімко рознеслась країною. Фотографії жінки були в усіх новинах. Ріккі був шокований, що його добра, богобоязлива колишня могла бути відповідальною за вбивство його дівчини. Він продовжував ділитись з Брендою своїми справами до останнього, і в день, коли Кендри не стало, Ріккі теж написав їй про це. Колишня поспівчувала та запитала, чим може допомогти. І тепер він розумів, що все це була дешева гра, і його пошили в дурні. Бренду Дельґадо внесли до списку десяти найрозшукуваніших Еф Бе Ер. За неї була оголошена винагорода в розмірі сто тисяч доларів. Ішли місяці, а знайти її досі не вдавалось. Доки за допомогою мексиканської влади Еф Бе Ер таки не відстежило її. Вона перебувала в місті Тіхуана разом з членами своєї родини. Надіти наручники на втікачку вдалося в квітні шістнадцятого року. Згідно з законом Мексики, Бренду Дельґадо не можна було екстрадувати до С Ш А, якщо їй загрожувала найвища міра покарання. А судячи з усього, саме такий вирок чекав на неї. Тож владі довелось піти на поступки та пом'якшити вимоги до кари.
Щоб побудувати міцну справу проти неї, детектив уклав угоду з Крістел. Вона повинна була свідчити проти Бренди в обмін на тридцять п'ять років позбавлення волі. Дівчина погодилась на це і розповіла на суді всі деталі їхньої змови. Крістофер Лав, в свою чергу, відмовився від угоди. Чоловік не захотів свідчити проти Бренди, тому прокуратура вимагала для нього найвищої міри покарання. Суд над Крістофером відбувся в жовтні вісімнадцятого року. Вже після двох годин обговорення присяжні визнали його винним та засудили до смертної кари шляхом ін'єкції. Він пішов на вбивство лише за обіцянку отримати пожиттєвий запас речовин. Бренду Дельґадо судили в червні дев'ятнадцятого року. Саме на суді всі присутні почули від різних свідків, наскільки та була одержима парою Ріккі та Кендри. Її колишній також був там. Він подивився на неї лише один раз за все слухання, коли його попросили поглянути на неї та підтвердити, що вони знайомі. Увесь інший час він жодного разу не глянув в її бік. А ось Бренда поїдала його очима. Її в цьому залі цікавив лише він. Ріккі детально описав останній день життя своєї дівчини, що він робив тоді, які в них були плани. Плани, які ніколи не втіляться в життя через заздрість однієї божевільної жінки. сімнадцятого червня дев'ятнадцятого року Бренду визнали винною у вбивстві при обтяжуючих обставинах. Її засудили до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Родина Кендри була задоволена рішенням суду. Вони по черзі прочитали промову до жінки, яка позбавила життя їхню близьку людину. Бренда навіть не могла дивитись їм в очі, коли слухала неприємні слова в свій бік. Кожне слово різало без ножа, бо чути, якою прекрасною Кендра була в усіх відношеннях і якою потворною є вона сама, для Бренди було гірше за довічне ув'язнення.